Доброго ранку, малята! Я вас вітаю на нашому занятті. Сьогодні у нас мова піде про рух. Ви знаєте, що таке рух? Рух, діти, це життя. Дітки, ми завжди з вами рухаємось, коли граємо в рухливі ігри, коли просто ходимо, коли навантажуємо себе якимсь видом спорту. Рух зміцнює здоров'я. Без руху не матимеш міцну будову тіла. Фізично будеш нерозвиненим. Гарно гратись, забавлятись і у спритності змагатись. Тож здоров'я добре майте, дружбу спортом не втрачайте. А зараз, дітки, ми з вами намалюємо предмети, з якими можна просто рухатись і займатись спортом. Це спортивний інвентар. Скакалка, гантеля, гиря, м'яч, штанга. Для роботи нам необхідно білий аркуш паперу, кольорові олівці або фломастери та простий олівець. В лівому куточку внизу малюємо скакалку. Зверху в лівому кутку м'яч. Ось тут знизу в правому кутку дві гантелі, одна менша, а друга більша за розміром. Зверху в правому кутку намалюємо штангу. Під штангою намалюємо дві гантелі.
Намалювали, тепер прийшов час розфарбовувати наш інвентар. Ви можете вибрати колір, який завгодно, який вам подобається. Надавлюйте на олівець, щоб колір був яскравий. Та пам'ятайте, щоб було красиво, не можна виходити за лінієчки. Закінчивши замальовувати спортивний інвентар, можете проявити свою творчість та намалювати що-небудь. Ну, наприклад, я намалювала метелика, а ви намалюйте щось своє. Квіточку, наприклад, або жучка. Ось така робота получилась у нас з вами, дітки. А як получиться у вас? Спробуйте! До побачення, малята! До нових зустрічей!